Це відео починається вже одразу з Дубаї. У нас що не день, то хочеться все більше тут залишатися.
Ми прийшли, і в нас тут калюжа просто води.
Зараз буде славнозвісний момент, на який чекали просто всі учасники мого блогу. Нарешті починається блог з Дубай. Зараз будемо вже показувати Binance Дубай. Це криптовиставка, де буде багато про Binance, багато тих, хто щось працює з Binance, багато хто щось робить. Друге місце отримав подарунок, ще буде більше навіть подарунків. Фу, отака от історія. Спорт, спорт і крипта.
Користуючись можливістю, коли я сиджу, чекаю на наступний нетворкінг, розповідаю взагалі, що відбувається. Отже, я намагаюся переїхати в Дубай. Що значить намагаюся? Тобто я дивлюсь, наскільки тут дійсно цікаво, наскільки воно вартує того, підходить під мій темп життя, допомагає мені будувати нетворкінг, наскільки взагалі це мотивуюче місто. Є настрій займатися спортом, бігати, чого немає в Варшаві, де я був, і цього дуже сильно не вистачає. Тому, звісно, взимку воно все вартує того, щоб тут бути, але є свої теж нюанси. Наприклад, це дуже велике місто, яке виснажує, тому якщо треба буде десь багато їздити, то краще це робити в маленьких містах, а не тут. Я не так багато їжджу, тільки ось є вечором такі нетворкінг-івенти, як зараз, якісь просто івенти від великих компаній, які я відвідую. А вдень я працюю на свій бізнес онлайн повністю. Я дуже від цього насправді щасливий, що я можу працювати з будь-якої точки з світу онлайн. І зміг збудувати це. І ми, до речі, якраз з командою зараз розбудовуємо всі процеси, CRM-систему, контроль і так далі. Операційний директор з'явився, Женя, привіт. От, і це дає змогу, звісно, шукати нові якісь можливості і масштабуватися. Другий мінус, так, з плюсу на мінус, так, що це надзвичайно дороге місто. І в середньому тут посидіти десь, ну, мінімум $100, мінімум. Кожен раз там сніданок просто замовити додому, це там, ну, 60-70 доларів. Так? Тобто досить дорого. Можливо, це ще такі місця, але, ну, якби типові класичні місця, типу Зубр Іца. От, тому тут дуже дорого, треба до цього бути готовим, багато тратити. Зараз я ще паралельно займаюся документами, щоб можна було орендувати дешевше дім.
квартиру, бо я зараз орендую через Airbnb, звісно, це дорого, тому що це така як рітейл ціна, не оптова. От, і багато переплати йде. Сьогодні був на івенті від Binance, цікавий івент. Багато було, до речі, якихось таких ігор теж, типу мемів і так далі, хоча це Binance, так, івент. Але були і класні, типу Trust Wallet, чи Тона, да, де яка більш такі інфраструктурні проекти, якісь класну компанію по токенізації віднайшов. Ну, головне моє тут питання було, чи переїжджати сюди і як тут заробляти мільйон в місяць чистими для себе тільки. Вже після сплати всіх дивідендів, партнерам, податки і все інше. І тут, до речі, податки теж дуже низькі, 5% всього.
Це стало нашим улюбленим місцем зараз для роботи. Чому? Тому що, перше, так, як воно взагалі називається? Перше, Roasters. От. Roasters Special Coffee House. Прямо от навпроти Бурдж Халіфи знаходиться. Чому улюблене? Перше, власник українець. Друге, дуже смачно, прям надзвичайно смачна кухня. Є навіть наші сирники, є купа всього. Сніданки, обіди, солодкі, несолодкі, смачнющі напої. Дуже красивий дизайн, дуже просторі крісла, багато місця і з прекрасним видом. Що немало важливо, що є ось тут валет-сервіс, і можна віддати машину, не шукати парковку, тому що взагалі знайти парковку біля Бурдж-Халіфи – це окрема біда, хіба там в мол заїжджати. Це дуже важко і довго. І він забирає машину, можна поставити печатку. Вон, ця дівчинка от вже поставила печатку нам, і тоді безкоштовний валет-сервіс, тобто приїжджає водій, забирає машину, ні за що платити не треба, що в Дубаї немало важливо. Тому що в Дубаї дуже дорога парковка, з цим проблемно знайти десь її. Тому це, мабуть, один з найбільших аргументів, який в інших країнах не мав би сенсу десь <laughs> там в Європі, а тут це супер важливий аргумент. В принципі, дуже спільні моменти, навіть по сім'ї. Хтось каже, що якщо сім'я, тут важко жити, а є інші знайомі, які кажуть, якщо сім'я, то жити окей. Тому треба приїжджати самим сюди і дивитися і думати, нам сподобалось. Нас що не день, то хочеться все більше тут залишатися через погоду, через інфраструктуру, через сервіс, море тепле, басейн і спортзал в одному домі, що всі взагалі майже будинки так зроблені, дуже економить час.
Так, привітик всім, доброго ранку. Здав тільки що свої відбитки пальців для еміратського ID. Розказую коротко взагалі, як виглядає тут вся ця процедура. Спочатку ми здали тести медичні, кров і рентген, і це коштувало десь 350 дірхам, там 100 доларів. Потім зробили фотографії обов'язково. Їх скрізь будуть запитувати, але в digital, не обов'язково друкувати, як ми думали. Просто можна онлайн, електронні, можна вдома сфотографуватися насправді і все, і не витрачати там 60 дірхам. Потім ми зробили візу. Віза у нас для українців через війну на рік. І поїхали в Амер, є такий центр будь-який, і там можна подати документи, і віза знову заплатити там десь 300, десь 100 доларів, і потім віза приходить онлайн. Нам прийшла через 2 дні. І на базі цієї візи можна вже зробити ID еміратське. І знову треба поїхати в Амер, сказати, що зробити ID-шку, потім записатися ну, вони все так само, знову ж таки, 100 доларів заплатити, в середньому десь там. І записатися на відбитки пальців. І що важливо, в них будуть не гнучкі дати, але можна пізніше змінити. І ми записались на дуже далеко, а змінили на дуже близько. І ось ми на наступний день буквально поїхали вже здавати відбитки пальців. Тільки що я їх здав, це зайняло 3 хвилини. А все дуже швидко, дуже чітко перевіряють, правда, дату, ну час не дуже дивляться, можна і запізнитись, можна раніше приїхати. І все, і ми здали відбитки і чекаємо на Emirates ID. Її, може, ще не підтвердили. Кажуть, зараз оцю візу для українців не завжди підтверджують, тому не факт, що вона прийде. Подивимось, надіємося, якщо ні, то вже тоді буду робити по або працевлаштуванню, або по компанії. Тому загалом дуже швидкий процес. А зайняло це все от там по декілька, по півгодини всі ці процеси. Так, прилетіли. В нас сьогодні цілий день дорога. З Варшави до Вроцлава на поїзді, потім з Вроцлава, з аеропорту. До речі, класний аеропорт. Полетіли сюди, тільки сюди долетіли, зараз 10 вечора. В 9 ранку був поїзд. В принципі, цілий день. Поселились, зайшли. І тут я вставляю зараз відео з телефону і показую, як це було з самого початку, як нас затопило. Ми прийшли, і у нас тут калюжа просто води. Гіпотези у нас різні були, що може десь щось протекло.
Ну, знайшли, що це кондьор. І, в принципі, от такої, ну, можна жити.
По планам завтра Сігма 11, 12, 13, 3 дні роботи, нетворкінгу, знайомств. Я впевнений, що привеземо більше 100 класних контактів і багато чого класного зробимо. На Мальті перший раз. Одразу, що тут, кому захочеться сюди приїхати, візьміть перехідники на розетку, тому що тут британська система, і тут рух лівосторонній, руль справа. Теж хто не знає, хто не хоче, хто боїться, тут краще приготуватися до цього, тому що всі машини їздять навпаки.
Thank you. No worries, no worries. Thank you. Так, заходимо. Зараз буде славнозвісний момент, на який чекали просто всі учасники мого блогу, тому що я шукав мороженко з бріошем рік, цілий рік. І я їв його в Португалії, і потім шукав його скрізь, де тільки не їздив, от весь мій блог, і Хорватія, і Польща. І я ніде не міг знайти морозиво з бріошем, тому що чогось ця культура взагалі ніде не поширена. Я прям переживаю, тому що цілий рік на це чекав. Нарешті на Мальті це сталося. Він стільки налив ще всяких оцих зайвих кремів. На що воно треба? Вот. Просто треба оце от мороженько. Цей крем. А, цей крем, кстати, можна покласти в еспресо.
No.
Отак от.
Espresso affogato.
Так називається?
Да.
А? Топ. Тоді ми робимо еспресо фогато. Ху. Славнозвісний момент. Тарададан, тарадада.
Оно?
Ну. Це просто найкращий десерт людства. Тут кокос, апельсин, шоколад і суперм'який теплий бріош у стаканчик еспресо є. Оце заслужене закінчення робочого дня. Супер правильне місце для виставки. Там крани. Ось так виглядає. Насправді, де воно знаходиться? Це доки, корабельні доки, де ремонтують кораблі, там очищують їх, чи може десь перезавантажують. І прямо в ангарі такому зроблена виставка. Але вчора її затопило. І тому сказали, що сьогодні буде або на вулиці, або в якомусь підвалі, де під час Другої світової війни ховалися люди. Так що зараз подивимось. Я думаю, що буде на вулиці, враховуючи те, що вже сонце Але виглядає прям масштабно, попезно. Ой, скільки бруду, йоперсте. Скільки бруду, просто пісок. А там воно от вода вся, то те, що затопило. Тут Lamborghini розігрують. It's today, right?
Yes.
Не встигаю і потрібна вже допомога біздевів. Хто біздеви і хоче в Xpaid допомагати, притягувати. Отут клієнтів, партнерів, агентів, тому що їх багато, і я вже сам якби не встигаю цим займатися. Де команди є, тут зараз є Льоша ось біздев, але все одно мало. Треба більше. Вчора виставка, відпахали, купа дзвінків, що зробили. Ввечері пішли на афтерпаті. На афтерпаті дуже потужно було організовано все. Показ мод. Це, здається, з Balenciaga кооперація була кіно. Зробили свою лінійку одягу, дуже таку в стилі Balenciaga 100%. Український піаніст Євгеній Хмара, здається, грав. Такий мікс піаніно і сучасної техномузики. І потім агри діджей. І, до речі, це той діджей, під якого хайпанув Усик та Такі, і він в спортзалі танцював. Тому вчора був цей діджей, і багато хто танцював як Усик під нього там, тому що згадали, мабуть, цей сіквел, відосик. І все, попали додому десь о другій ночі, якщо не помиляюся. Сьогодні знову третій, да, в третій ночі сьогодні знову працювати. Цілу ніч гудуть якісь кораблі, вон там військовий стоїть корабель, там хтось перезаправляється. Збираємось додому, виспався трішки, тому що багато різної роботи. Результату багато, дуже багато класних зустрічей, домовленостей. Всі зустрічі, які хотів провести, провів, навіть більше. Є дуже сильні домовленості по банкам, по запуску платіжних систем. І мені потрібно просто приїхати зараз із командою, все зробити, все втілити. Я думаю, все в нас вдасться, враховуючи те, що у нас чудова вже команда. Тому залишилось просто ще більше працювати. Після таких виставок ще більше роботи стає, не менше, хоча контактів і можливо, якби ця робота вся буде на рівень вища, ніж раніше.
Фу, дуже виснажений насправді. Так відбувається робота. От реальний, да, якби процес. Ну, контакти такі потужні, що шкода, що не можу розказувати, бо нема сенсу, не все ж вдасться, да, зробити, нащо даремно розповідати. Але коли вдасться, то обов'язково ви побачите.